Бробакс.
Казка кримських татар «Алім». За книжкою «Казки кримських татар». Переклали її Афізе Емірамзаєва та Ірина Покровська. Читає Катерина Калитко. Колись давним-давно жив на світі дуже бідний чоловік. Він мав багато дітей. Найстаршого сина звали Алім. Коли батько помер, Алім узяв на себе турботу про родину. Хоча хлопець працював день і ніч, та все одно не міг прогодувати свою сім'ю. Одного разу Алім пішов шукати роботу. Багато чи мало часу він ішов. Нарешті дійшов до дуже гарного міста, яке було оточене горами та скелями. Увійшовши до міста, Алім почув бажане. «Мені потрібен наймит», – голосно кричав купець. «Одна година – 1000 золотих». Після таких слів Алім подумав: це неможливо. 1000 золотих може мати тільки сам падишах. Переконавшись, що правильно почув слова купця, Алім погодився бути його наймитом. Купець привітно зустрів хлопця, нагодував його, а потім вони запрягли коней, прив'язали до воза корову та й рушили в дорогу. Поки Алім їхав на возі, думав: частину золотих я віддам матері, куплю одяг рідним, допоможу бідним селянам. За солодкими мріями хлопець не помітив, як вони проїхали високу скелю. Тим часом купець зупинив віз. Тут же зарізав корову, здер шкуру, зробив із неї торбу і наказав Аліму заховатися в ній. Помітивши, що Алім вагається, купець сказав: «За цю роботу ти й отримаєш 1000 золотих». І Алім поліз у шкіряну торбу, а купець швидко зашив її та й заховався. У цей час невідомо звідки прилетіло багато величезних птахів, які підняли торбу з Алімом і віднесли її до скелі, де почали клювати. Торба розірвалася, і Алім швидко вистрибнув із неї. Коли він озирнувся, то побачив навколо себе багато людських кісток. А між цими кістками блищало різнокольорове коштовне каміння, засліплюючи очі своїм блиском. Не знаючи, як спуститися зі скелі, Алім розгубився, а купець унизу кричав: «Кидай коштовні камінці, потім тобі покажу, як спуститися зі скелі». Алім повірив купцю, почав кидати камінці вниз. Купець поклав їх у торбу, кинув на віз та й поїхав додому. Хлопець, зрозумівши, що трапилось, почав бігати від одного краю скелі до іншого, але так і не знайшов вихід, як спуститися додолу. Невдовзі птахи почали відлітати та кружляти біля скелі. Алім, дивлячись на них, вирішив ризикнути. Може, помру, а може, залишуся в живих, міркував хоробрий хлопець.
Він стрибнув зі скелі і, вхопившись за ногу одного з птахів, спустився вниз. Так він врятувався від смерті. Потім Алім, відростивши волосся та бороду, знову пішов до того ж міста. Бачить, а купець, який його колись обдурив, так само шукає наймита. Алім підійшов до купця і сказав: «Якщо за годину роботи заплатять 1000 золотих, я готовий бути наймитом». Купець не впізнав Аліма і взяв його працювати. Знову поїхали під ту саму скелю. Купець знову зарізав корову, яку вели з собою, здер шкуру, зробив торбу і наказав наймитові залізти в неї. «Покажіть спочатку, як це зробити, а потім я», – звернувся Алім до купця. «Ось так треба», – сказав купець і заліз у шкіряну торбу. Алім швидко зашив її і заховався. На цей раз птахи підняли на скелю купця та й почали клювати шкіряну торбу, в якій він був. Коли торба розірвалася, купець побачив, що опинився на вершечку скелі, і почав плакати. Алім йому крикнув: «Якщо кинеш звідти коштовні камінці, я тобі покажу, як спуститися зі скелі». Купець йому повірив і, не вагаючись, почав кидати золоті камінці вниз. Тим часом Алім зібрав камінці в торбу, сів на віз і рушив до свого села. А на прощання гукнув переляканому купцеві: «На скелю я піднявся з твоєю допомогою, але спустився сам. І ти спробуй». Це була казка «Алім» за книжкою «Казки кримських татар». Переклали її Афізе Емірамзаєва та Ірина Покровська. Читала Катерина Калитко.